чотириста п'ятдесят тестувань на ВІЛ-інфекцію та понад сто п'ятдесят на гепатит С. За п'ять днів акції «Європейський тиждень тестування» в Ужгороді чимало охочих долучилися до безкоштовної перевірки. За результатами на ВІЛ-інфекцію лікарі не виявили жодного позитивного результату, проте на гепатит С – плюс десять. Тестування на ВІЛ-інфекцію та гепатит С здійснюється за допомогою експрес-тестів. Воно є безкоштовним та конфіденційним, а сама процедура займає не більше п'ятнадцяти хвилин. Спеціалісти кажуть, попри епідеміологічну ситуацію, зацікавленість населення у тестуванні є значно більшою, аніж минулого року.
В цьому році тиждень пройшов з великим ажіотажем, населення інформоване, і це радує, і населення зацікавлене в тестуванні. Всі ми знаємо, що гепатит С – захворювання виліковне, протягом трьох, максимум шести місяців прийому препаратів пероральних таблеточки ви назавжди виліковуєтеся від цієї проблеми. Тим більше, що лікування абсолютно доступне, воно, воно є безкоштовним для населення.
Нагадаємо, із двадцятого до двадцять сьомого листопада кожен охочий міг безкоштовно протестуватися на гепатит С та ВІЛ-інфекцію. Європейський тиждень тестування проходить уже восьмий рік поспіль. Нині в області на обліку є сімсот тридцять чотири ВІЛ-позитивні людини. Окрім того, на диспансерному обліку в амбулаторно-консультативному кабінеті обласної клінічної інфекційної лікарні перебуває дві тисячі двадцять два хворих із діагнозом хронічний вірусний гепатит.